двадцять шостого лютого відбулося представлення Студентської ради Львова у дзеркальній залі Львівського національного університету імені Івана Франка.
Слова є два методи підбору фахівців на роботу. Перший метод – це брати структура розширяється, ми працюємо в форматі,
Всі охочі долучитися до роботи активної та свідомої молоді мали змогу заповнити анкету, після чого будуть скоординовані у певні відділи.
вже сьогодні ввечері, коли ви прийдете додому,
Під час презентації студентський мер представив роботу та завдання студради, плани на майбутнє та нові проекти.
всіх делегатів, офіційних представників є сорок чотири. Це по два представники з кожного навчального закладу і по чотири з Львівської політехніки та університету імені Івана Франка, тому що там навчається більше десяти тисяч осіб. Але сорок чотири людини не може зробити всього в місті, про те, що я вам зараз далі покажу, що ми плануємо і як ми вже це робимо.
Керівники відділів звернулися до активної молоді з проханням долучитися до активної роботи.
Насправді,
У структурі Студентської ради Львова займають місце чотири відділи – аналітичний, культурно-масовий, благодійний та прес-центр.
ми відкриті для спілкування. Я дуже рада бачити буду в команді своїх цікавих людей і відкритих, щирих. Можете приходити зі своїми ідеями, якщо ви знаєте, що комусь потрібна допомога і ми можемо реалізувати це разом, ласкаво прошу в благодійний відділ.
Працюють, як вони це бачать.
Євген Филипець закликає всіх молодих та працелюбних студентів долучитися до роботи відділів, адже лише свідома молодь може зробити Львів успішним містом.
Зразу проекту, подарували туди, і вони місцеві маленькі поставили чіткі запитання, чіткі вимоги. Сьогодні Студентська рада Львова провела презентацію своєї діяльності, що вже зробили та що хочуть робити. Сьогодні було більше ста нових учасників Студентської ради міста Львова, які прослухали та вибрали для себе певний напрямок роботи, чи конкретний проект, чи конкретну роботу в певному відділі. І вже з понеділка вони почнуть працювати з координаторами, з керівниками цього напрямку в різних робочих групах та напрацюють план заходів на березень та план заходів на подальший навчальний семестр.
Молодь України – рушійна сила нашої держави.
Прийняття цього законопроекту спільно студенти, спільно з професорами та академічною спільнотою Франка.
Не будьте байдужими, об'єднуймо наші сили, щоб побудувати могутню країну.
В залі засідання четвертого потрібно пропишете там, що вам потрібно.
Софія Лепех, Яна Теслюк, Студентська рада Львова.